В таких коротеньких відео я хочу познайомити поближче вас, що ж це за така нашумівша компанія INCRUISES, яка зробила просто переворот у сфері туризму. Отож, давайте знайомитись. INCRUISES – це є топова американська туристична компанія, яка має представництво вже в двохсот шести країнах світу. Тобто вже більше півтора мільйона людей по всьому світу подорожує саме завдяки нашій компанії. Засновниками її є Майкл Хатчесон та Франк Кодіна. Це люди справді з великим серцем, це люди з глибокою місією, тому що місією нашої компанії є дати можливість кожній сім'ї, кожній людині, незалежно від її фінансового положення, так, щоб, щоб людина мала змогу таки подорожувати, щоб її подорожі стали досяжними, доступними і насправді вигідними. Тому, як ви вже зрозуміли, продуктом нашої компанії є платформа самостійного бронювання на двадцять одну тисячу круїзних напрямків та сто п'ятдесят тисяч готелів та резортів. Чим унікальність? Чому вигідно бути членом, частинкою цієї компанії? Нашу дуже часто називають закритим туристичним клубом. Так, чому вигідно бути членом цього закритого туристичного клубу? А тому що ми завдяки членству ми можемо не лише купляти напряму одразу круїзи, готелі, курорти, а можемо ще й поступово накопичувати на цей відпочинок і отримувати скидку додаткову мінус двадцять п'ять відсотків вже від найнижчої ціни, яка є на туристичному ринку, та получати ще кешбек від кожної покупки. Давайте я трошки більш детальніше на цьому зупинюсь. Чому у нас справді ціни найнижчі? А тому, що ми купляємо у нас з круїзними, з топовими круїзними лініями, з дванадцятьма довгострокові договори. І ми напряму у них бронюємо свій відпочинок, минуючи всіх посередників, тобто турагентів, туроператорів, які зазвичай є в цьому ланцюжку. Тому ціни у нас получаються в три-чотири рази дешевше, ніж би ви цей круїз придбали десь в туристичній агенції. Але також в компанії є партнерська програма. Що вона дає? Вона дає можливість людям подорожувати вже з більшими скидками, такими як п'ятдесят відсотків, ем, або за рахунок компанії, і при цьому ще й отримувати пасивний дохід. Але це вже йде для більш амбіційних, для людей, які справді, можливо, мріяти, мріяли мати онлайн-бізнес в сфері туризму під ключ. Тому про це ми зараз поговоримо в наступному відео.